Доброго дня всім, друзі! Ви подивіться, який гармидер. А це означає, що ми сьогодні виїхали на коропа. Коротше, вибрався я на заливи Дніпра. У цих краях, коротше, я ловив у травні місяці. Тут такі ось міста, бачите, все позаростало. Коротше, єлі ми сюди доїхали. Розкладаюся ось, ставлю свій родподик. Зараз будемо замішувати прикормку. Йти туди на бетонну вимостку і там будемо рибачити. Так що, друзі, розполагаємося і все в нас піде по порядку. Коротше, щоб ви понімали, поки Максим розкладається, дядя Саша на черв'яка завалив ось таку трьошку. Ну це капець, дядь Саша, як так можна? Тут ще удочки не розклав, а він уже на черв'ячка, бачите?
Ну, там вже.
Хорошого коробчука такого витяг, сазана, вірня, й дикого.
Да.
Так що і ми зараз будемо трошки ускорятися, розкладатися швидше і пробувати закидати. Так, друзі, зараз будемо бистренько мішати прикормочку, бо там уже дядь Саша чи цих сазанів шароше, а ми ще й не розкидалися. Коротше, за основу ми беремо інтеркрилівську прикормку короп тигровий оріх. Узяв я собі тигрового орішка в інтеркриля, кстати, ще на нього ні разу не ловив. Така гарна крупна фракція тут. Потім додаємо ми сюди пельчик 4-6 мм, як зазвичай. В усі прикормки я його додаю що на карася, що на сазана. В даному случаї 4-6 мм криль сливи. У мене його тут трішки залишилось. Ми його сюди зараз і висипемо. Є таке діло. І все це діло ми засипаємо Антарктик криль, атлантична молота креветка. Для вдалого кльову завжди додаю молотого криля. О! А кормиться ми будемо домашня варена кукурузка, бачите, сьогодні зварив свіженька. І сюди ми додаємо пельчик інтеркрильовський, криль Monster Crab 8-10 мм. Висипемо сюди півпочки, щоб він у нас швидко не розкисав, багато зразу додавати не буду. Отак. Є таке діло. І, звісно ж, додамо 4-6 мм пельчик криль слива. Пельчик дуже хорошо приманює дикого сазана.
Так що це хороший атрибут для вдалого кльова. Обов'язково потрібно додати. Він дуже гарно у нас і швидко собирає рибку. О, дивіться, яка гарна у нас виходить прикормочка. Я думаю, сазанчик наш оцінить. Коротше, друзі, на ці два спінінги ми заряджаємо мій уловистий монтаж Річка. Це в нас тут буде два стоять. І два я на ту сторону теж завезу. Ну, на ті два я буду ставити ось такі монтажі від ProfMontazh. Бойлова снасть на лідкорі Гріпа 120 грам і бойлова снасть на лідкорі Горизонт Інлайн. Ось такі дві оснастки. Так що зараз розбираємо, заряджаємо по-бистренькому, бо вроді вже давно й приїхали, вже сіріть починає, а ми й досі не закинулися. По наживкам, друзі, як зазвичай, провірені попапи від ProfMontazh. Ось я самі ходові смаки тут повиставляв. Зараз на один ми заряджаємо самий мій улюбленіший смак манго криль 10 мм, потім спеції, кріль, рак укроп, манго персик ананас, фруктовий. Коротше, самі провірені попапи. Зараз будемо определятися, на що воно у нас саме краще буде брати. І потім уже на ті будемо так і переходити. Перший закорм побільше будемо ложити. Потім, може, ще даже відвеземо. Ми кукурузки вдосталь наварили. Щоб нам його поставити на точку, щоб він у нас там став і почав кушати, як то кажуть. Отак, бачите, крючком ось опустили його. Є таке діло. І відправляємо на четверту точку. 117 метрів, дядь Вань. Трошки шнур придержить рукою так, легенько, щоб парус не дало. Друзі, як швидко потемніло. Не знаю, чи видно вам, чи не видно. Коротше, зарядив я. З цієї сторони дві палички. Ось зараз покажу вам. Дивіться, зарядив тут свої два карповички, кротуси від Карпро і котушечки восьмитисячки теж кротус. Такі карпові котушки, це мої. Коротше, мої два нових комплекти. Я на них оце тільки другу рибалку рибачу. І зарядив, коротше, з другої сторони, тут теж зараз вам покажу.
Щоб ви розуміли, просто машина в нас стоїть десь метрів 100 від нас. І я поки попереносив оці всі снасті, поки позавозив, поки все б настроїв. Бачите, сюди ось столик тут поставив, у нас ось стоїть. Наживка наша, прикормочка. І тут зарядив свої два фідерки від Flagman. Squadron Flow фідер і Force Rank фідер. Це вже мої, як то кажуть, провірені фідерки. На них я й десяток таскав, коротше. Так що не знаю. Думаю, рибка повинна бути. Хотів ще вам показати одну інтересну штуку, дивіться. Прив'язаний спінінг на вірьовку. І ось цю він тут прив'язаний до колочка. Ви бачите, як люди ловлять рибку? <laughs> Коротше, прикол приколом. Так що, друзі, будемо чекати на покльовку. Надіюся, у нас все вийде, все ми зробили правильно. Правильні наживки, правильна прикормка. Тепер осталося дочекатися клювання. Та знову попускає. Тут, мабуть, мені кажеться, що тут у нас підвис карась. Мені так не хочеться його перезавозити. Але бачу, що прийдеться. Напевно, мені кажеться, там висить карась. Щас подивимося. Зараз подивимося. Так таке ще щось і впирається, чуєте це? Ти може ще даже і сазанчик невеликий. Воно там таке, як щось трошки даже в цьому, в зацепі стояло. То може ото він так слабо і дергався. Ви знаєте? Да? Ще й таке може бути. Ще й таке може бути. Може я отак достану, та не достану я. Та ні, жалко, я йому губи порозриваю.
Не впаде.
Да.
Береш його.
Я думаю, кіло десь, да? Кілушний перший ночний. А скільки время зараз? Іди. Підростай. Ось така перша риба. Думав, уночі хороша клюне в итоге. Ну та все одно процес іде. Перву рибку піймали, це вже хорошо.
Ну немає паровоза, це таке.
Там ракушка, може за ракушку десь. Хіба може.
Трошки підтягнулося. Дивіться, воно. А воно його все одно опускає. Я підтягую, а воно опускає. Я не знаю, що воно. Чорт я знаю, що воно там.
Що?
Таке.
Тянеться чи є?
Та щось там чи.
Та ні, щось є, поведе десь у сторону, не пойму що.
Та чи риба, чи. Ну я, короче,
Та ні, мені мов риба. Подивив, йде від бутилки оце.
кормушку еле вирвав із дна. Воно там кормушку за це.
Може там за ракушняк зачепилося, блядь.
Не знаю. Не знаю. Щось непонятне поки. Ну, якась риба є. Ну тільки невелика. Хоча на цю палку дуже й не поймеш, яка вона. На цю треба крокодила тягнути, щоб понять, чи там хороша риба, чи ні. Мой тузик так, як і на ту тоді було, я ж раз у півчаса пікне. Витяг, а там тузик сидить. Ще щось і впирається, чуєте? Ще щось і впирається. Не дуже загинає.
Та такий.
Щось він не туди йде, куди треба.
Я зараз лізу на крило.
Зараз подивимося, який він там. Та тузик.
Маленький.
Малесенький.
Ну то один же стороні давай. Вже ж будемо забирати щось його.
Маленький. Мене переслідують тузики. <laughs> Переслідують. Дядь Вань, там його і відпустіть зразу. І не піднімайте його сюди.
Та чого отдай, он Сашку хай забере.
Не надо, я таку рибу відпускаю. Випускайте, хай живе.
Хай живе, підростає, на слідуючий год буде трьошка вже. Кілушечка така, хай росте.
За верхню губу хватив.
За верхню, бач, не по правилам.
Угу.
Треба було, щоб за нижню.
Ну що, дорогой?
Випускайте його, хай живе.
Давай, діда нам прижени.
Да. О. Оце правильно. Оце правильно. Так, це він нас узяв манго, персик, ананас.
От на жовтий, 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 диви, відпустив.
Це цей, що тільки що завезли, да?
Ну бачиш, що диви, відпустив наскільки.
Та я бачу. Та опять те саме.
Диви, диви. Ну, що є, то є.
Тільки завезли, ну йо-майо. Опуска, диви. Ну це щось опуска трошки жвавіше. Може й хороший, да.
Або корос. Знімай, може вона там є.
Та, мабуть, такий сам. Тільки завезли, ну йо-майо, оце на точку став дріб'язок. Щас ми, мабуть, поставимо ще до попапа бойла в додачу. Може він не буде гризти, бо це, я ж кажу, нема в мене удовольствия ніякого цих тузманів таких тягать. Хоч би хоч такий двушки були, а то що ж кілушки клюють і все. Да, такий самий. А ні, диви, щось ще із задню дає.
Відкривається?
Да, <laughs> щось ще починає сопротивлятися. Чорти. Куди ти, куди ти? Не в ту сторону. А ви вигріваєтесь на сонці, да?
Угу. Диви, щось і мене все послабло.
Послабло, да?
Угу.
Тузики, тузики, де ви наші тузики? Чесно, я вже так заморився його перезавозити. Воно аби хоч одного хорошого поймав, щоб він настроєння піддав. Воно б, знаєте, веселіше було б, правильно?
Та вже ж. Ти хоч надієшся, що там щось є, а це таке просто.
Та ну хоч би хоч таке, хоч зачотний був. Та вони і такі кілушки то зачотні, ну.
Ну да.
Для мене це не риба, як то кажуть. Ну, це щось, знаєте, друзі, трошки, трошки упирається, якщо чесно. Веселіше. Рука болить, щось у мене з рукою якісь проблеми.
Трошки веселіший цей.
Вон диви, що мама робить, диви. Тоже диви, диви, відпускати натягне.
Попуска, да? Та може сидить.
Та може хрен. Давай зробимо. Та ні, це не кілушка.
Диви, що робить. Ох ти, дурачок. Ну це такий двуха. Це двуха. Може ж хоч одного на жарьоху возьмем, да?
Ну да.
У мене там є великий садок, ми великий садок посадимо. Якщо що, то тоді більшого поймаємо, то цього відпустимо. Та його ще взяти треба. Ну такий.
Ну, це як у Сашко.
А?
Так як у Сашко.
Та ні, не такий, не трьоха. Двушка, наверное.
Пані, це не однакові.
А?
Так, подивись. Диви, що робить, послабив.
Та там він, видно, теж сидить, дядь.
Диви.
Да, сидить і там. Ось. Одного, коротше, на жарюшку візьмемо, щоб нам з пустими руками не їхати. Я вже їх, напевно, штук 4 менших відпустив. Де ти там запутався? Ось такий, бачите, друзі. Приблизно десь 2 кіло 800 у ньому. Ну, одного на жарюшку візьмемо, да? Хороший. Я таким спінінгом не вмію тягнути, дядя.
І курка. Щоб не сміявся.
Чи зійшов, чи а не єсть.
Я ж не підсік його, блядь.
А?
Я ж підсікав, не знаю.
Да. У вас тут і фрикціон заржавів. Я відкрутив. <laughs> Ви його не відпускаєте ніколи, чи що?
Чого?
Чи відпускаєте?
Передній?
А.
Ні, я заднім.
Так то ж задній на бейтранер.
Ну, ти не терпіти.
Я не знаю, я на цей спінінг не пойму, яка там риба у вас.
Тягни. Піднімай.
Та ну як невеликий? Не кілограмовий точно. Трьошка, да? Чи може більше?
Так більше.
Ти бачиш, крупніший підійшов, да?
Ну, я кажу, тобі до обід буде крупніший.
Ну це ми тільки поперезавозилися. То може і крупніший підійде.
Ти не матюкайся.
Поморим трошки, я поморим. Так дивиш, куди він заплів, йо-моє. Живий.
Живий?
А? Сом. Кілограм 20. <laughs>
Та не лякай.
То взагалі не піднімається, диви. Якийсь ненормальний якийсь. Не хоче воздуху хватати і все. Ось.
Ми Саньком так само тягали, тягали його.
Він може забагрився, що він оце таке витворяв, чи ні?
Закрив його.
Сонце блистить, не бачу нічого. О, побачу. Це такий кілограм 3, да?
Він одлетів тут.
Попапчика долетів.
Хлопчик.
Трошки живіший. Вже і ви, бачите, з рибинкою додому поїдете. Хороший дядь, бачиш? Вже і ви з рибинкою, як то кажуть, додому поїдете.
Таке, це хоч зачетніше, ніж наш.
Ну да. Це хоч похоже на сазанчика вже, а то дріб'язок та й дріб'язок клює. О! Бачите, дядь Ваня вальнув. Вірня, я на його спінінг витяг, він дав мені. Такий. Коротше, трьошечка є, да, дядь Ваня?
Не більше.
Ну що, друзяки, думаю, будемо на сьогодні завершати. Жара піднялася, невозможно сидіти, вітра немає, дихати нічим. Та й рибка перестала брати. Не знаю, друзі. Хотілося, звісно, поймати хорошу рибу, але що є, то є. Все-таки покльовки бачили, бачили, рибку держали, держали. Хай не таку, як треба, але піймали. Правильно? Правильно. Все, друзі, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей.